Достала старі дідові карти. Любив він їх, любив ці карти. Бачите, і я їх люблю. Я не часто ними гадаю, але, знаєте, <laughs> буває, як під настроєння візьму їх, так мені приємно гадати. Давайте ми подивимося так, що він від вас хоче. Розклад, два розклада. Думайте, що він від вас хоче, що він саме, да, не определяється, не говорить нічого серйозного. Ну, що він від вас тоді хоче? Так, дивимося, що він від вас хоче. Так, що він від вас хоче? Два розклада. Задумайте, в кого як випаде. Що він від вас хоче, або вона. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, шість. Що він від вас